Вже другу добу поспіль мешканці житлового району Мирнограда ліквідовують наслідки обстрілу, що стався вночі третього березня. Містяни намагаються полагодити свої квартири та допомагають закрити вікна близьким. Пан Віктор каже, від того удару до тями прийти і досі не може. Проте про евакуацію з рідного міста поки не думає.
Что выезжать, что здесь. У меня просто жена не перенесет, чтоб где-то в спортзале. Во время взрыва я находился на балконе напротив школы, когда первый взрыв в школу был. Пошел посмотреть, два взрыва до этого где-то было. Я, я ж во сне услышал вроде. Думаю, пойду гляну. Пах только. И все. Ну, там не секунды, там доля секунд. Сзади аквариум на окно, на ухнарь. Все выдуло. Дверь весь это улетела. Но стекло целое, а дверь-то улетела. В спальню пыль стоит. Лена, она за кроватью. Это хорошо, я ее избишкой на стену ложил в спальне. Сорвал избишку, и ее сдуло. Я говорю, потом уже спрашиваю, как ты? Она говорит, как пушинку.
Ну, на, на кухне целая, в спальне это самое, полностью вылетело, а в зале два окошка.
Аби підтримати мешканців у такій стресовій ситуації, до міста завітала гуманітарна місія «Проліска». Окрім оцінки руйнувань, мешканці отримали і консультації психолога.
Наразі ми надаємо першу психологічну допомогу у кризовій ситуації для стабілізації людини, для того, щоб вона почувала себе тут і зараз. Адже ця неприємна подія вже залишилася в минулому. Вправи ми проводимо, проводимо бесіду, психоедукацію для того, щоб людина виговорилась, змогла проробити, проговорити те, що відбувалося.
Психологиня закликає мешканців не забувати про свій моральний стан. У стресових випадках радить робити дуже просту, але дієву дихальну вправу.
Так, у нас є вправа заземлення, це називається чотирьох, чотирьохугольник, квадрат. Це чотири секунди подихати точки, глибоко вдихнув, чотири секунди відрахував, видихнув. І так ми робимо мінімум п'ять разів. Уявляємо собі квадрат і дихаємо. Так нам мозк обагачається киснем, легені наповнюються, і ми заземляємося. Ми тут і зараз почуваємо себе в якоїсь стабільності. Це дуже допомагає така вправа. Вона проста, але дуже дієва.
Мешканці продовжують отримувати усю необхідну допомогу, проте скільки ще часу, сил та коштів знадобиться, аби відновити пошкоджені оселі, сказати важко. Адже окупанти продовжують боротьбу з мирним населенням, лишаючи без даху над головою десятки українців.